Друзі, привіт! Слава Україні! Слава Збройним силам України! Так, хочу трішки показати голуби, як ми зимуємо, самці. Так, це всі розплодові самчики у нас. Ось. Ой. Так, тут у нас одинадцять штук. Я думаю, що це достатньо буде. Більше, думаю, що не будемо. Так. Ось так ось. Не прибирав, бо все попримерзало. Вже хай буде так. Декілька днів, а там мороз відпустить, то поприбираємо обов'язково. Так. І ходіть, ще покажу самок. Так, а тут у нас самочки зимують. Так, тут у нас є дванадцять самок, на одну більше. Але ми, напевно, її заберемо звідси. То, що я не знаю ще точно кого. Або маму, або дочку. Ось ці. Ось це мама сива, а ось це дочка. До її самця я вже підібрав другу самочку. Так, це у нас самки на розплід. Так, це тут є у нас шість самок. Ось ця така самочка, що сидить ніби стара, ніби вона нанестись мала. Чесне слово, вона така, яка я от не можу зрозуміти. Тут в мене і самців не було. В принципі, був один тут самець помилково, я його пустив, але я не думаю, що вони спарувалися. Так, оце молода самочка. Я якось так. О, здорові кал. Бачите самі який. Пушок, кал.
Тут ще вольєру я не зробив, але думаю, найближчими днями я це все зроблю. Так, і ходіть покажу ще молоду банду. Так, і ось тут молоді. Ось ця пара, мабуть, буде до розіграшу на п'ятсот підписників. Вони самі вже спарувалися. Також дуже гарний самчик і самочка теж. Так, це ось ця самочка, яка повернулася у нас. Так. Це я не знаю, що це самець чи самка, але ще хочу цей. Так. Також покажу каусу, голуби здорові. Ось. Голуби здорові. Так, і другу пару, можливо, до розіграшу поставимо ось цього самця. Ось цього. І ось цю самочку, що мов, що повернулася. Ще не знаю. Буду бачити, кого з них ми поставимо. Також, друзі, так що якось так. Ага, і ще хотів зробити оголошення. Якщо е- переможець до кінця, до кінця тижня, до неділі не зателефонує, не дасть про себе знати, то ми розіграємо ще раз. Я знімлю відео, ми роз-, поставимо розіграш ще раз і оберемо другого переможця. Тому що чекати я не буду. Голуби ці от також є до продажу. Якщо хтось собі бажає, може зі мною зв'язатися або написати мені в коментарях. Я все розкажу, покажу. Так що якось отак. Все, всім дякую за увагу. Підписуйтесь на канал. Всім пока.